29 квітня 2025 року у селі Космач, що на Прикарпатті, з нагоди 100-річчя від дня народження, 30-річчя з дня упокоєння та 35-річчя з дня архієрейської хіротонії патріарха Володимира Романюка пройшли святкові урочистості. Розпочалися вони зустріччю правлячого архієрея митрополита Галицького Андрія, якого гостинно запросили очолити святкове богослужіння. Митрополиту Андрію співслужили шість архієреїв нашої церкви та близько півсотні священників єпархії.
Шановний наш отче Володимире, ти був незрівнянний в своїй боротьбі. Цю пам'ять велично шануємо нині і щиро вклоняємось тобі. У тяжкій неволі, у тюрмах холодних ти мужньо збував свої дні, але не скорився і Богу молився за вірні ідеї свої.
Відвідай виноградниці.
І віддали їх під варту до ранку.
У Царстві Своїм, тепер і завжди, нині і повсякчас.
О, старець. Фотографує.
З усіма вами.
Важкою ціною життя все прожито, прийняв чашу горя на своїм віку. Прийшлося тобі помирати раптово в своєму терновім вінку. Прийшлося тобі помирати раптово в своєму терновім вінку.